Доброго дня! Вас вітає кореспондент шкільного телебачення School Time Жук Владислав. І сьогодні ми проведемо невеличке експрес-опитування. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Микола Олександрович Люшин, завідувач кабінету координації методичної роботи та управління навчальними закладами Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, впливає на рівень культури особистості та на рівень культури суспільства?
На рівень культури суспільства і особистості впливає соціум, у якому знаходиться навчальний заклад, у якому живе і працює індивід.
Так, і ось скажіть, полікультурне середовище взагалі враховує такі поняття, як такт та терпимість. Терпимість — це коли ми пробачаємо чужі помилки, та такт, коли ми їх не помічаємо. А що у своєму житті частіше вживаєте ви?
Це є нероздільне. Треба бути і толерантним, і конструктивним, і тактовним.
Дякую. Так, і ще скажіть, чи бували ви коли-небудь за кордоном?
Звичайно, і дуже часто. Тому що не тільки я, а взагалі дуже багато членів творчої групи, яка сьогодні працюватиме в Дубенській спеціалізованій школі №5.
Скажіть, будь ласка, де ви бували і що вас найбільше зацікавило в ваших поїздках?
Ну, де ми бували? В дуже багатьох країнах Європи, починаючи від наших близьких сусідів Росії, Білорусі, Республіки Польща, і в країнах, цьогоріч побували в країнах Скандинавії, у Франції, в інших країнах. Що нас цікавить, це підходи до вирішення освітніх проблем.
Анатолій Федорович Остапенко, Володимирецький районний колегіум, директор.
Так, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, впливає на рівень освіченості особистості та на рівень культури суспільства?
Ну, напевно, впливає середовище, в якому людина, дитина виховується, сім'я, навчальний заклад, селище, район, держава. І це все, я вважаю, впливає на культуру.
Зрозуміло, так і скажіть ще, чи бували ви колись за кордоном?
Досить часто і практично в основних країнах Європи.
Скажіть, будь ласка, конкретніше, де і що вас найбільше цікавило в ваших поїздках?
Звичайно, це навчання. Навчання Бо лише керівник успішний тоді, коли він бачить і навчається. Найбільш успішним моїм проектом це було навчання в Голландії, Міжнародний університет менеджменту, який дав мені як керівнику і володимирцю бачення освіти і її становлення, ну, будемо говорити відкрито, на державному європейському рівні.
Це дякуємо.
Дякую вам, спасибі.
Фаєвська Алла Васильівна, Радивилівський НВК, школа номер 1 гімназія.
Так, скажіть, чи бували ви коли-небудь за кордоном?
Бувало.
Де?
І не один раз в складі делегації директорів Рівненської області у Франції, Польща і Чехія. Ну і чисто так, як турист, Туреччина.
І скажіть, що вас найбільше зацікавило в цих ваших поїздках?
Ну, я дуже люблю пізнавати звичаї і традиції іншого народу. Я сама вчитель іноземної мови. Мені це полікультурна компетенція, скажімо так, тема сьогоднішнього семінару вашого навчального закладу досить близька. Ми сусіди, ми у вашому закладі бували не один раз. У нас працювали волонтери у вашому навчальному закладі, у нашому ми обмінювалися досвідом такої роботи. Наші вихованці брали участь весною у конференції, яка проводилась у вашому навчальному закладі. І сьогодні у День подяки мені приємно подякувати вашому навчальному закладу за організацію такого чудового семінару і побажати вам успіхів.
Дякуємо.
Я директор Кузнецовської гімназії Горбачик Надія Федорівна.
Так, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, найбільше впливає на рівень культури особистості та на рівень культури в суспільстві?
Ну, звичайно, в першу чергу це толерантність, вихованість, взаємоповага, як в особистості, так, звичайно, і в суспільстві.
Так, і от скажіть, в полікультурному середовищі є такі два поняття, як такт та терпимість. Терпимість – це коли ми бачимо, але не зважаємо на чужі помилки, і такт, коли ми їх просто не помічаємо. А що в своєму житті частіше вживаєте ви?
Ну, мабуть, в своєму житті я в більшості вживаю терпимість. Ну, але, мабуть, його відірвати від такту також не можна. Мабуть, ці два поняття, мені здається, можна поєднати, тому що, зважаючи на чиїсь помилки, треба дотримуватися такту, давати зауваження терпимо, толерантно. І я думаю, що ці поняття повинні бути присутні у керівника.